Усім доброго дня! З вами дядько Сашко, недо МТЗ від Укрзапчастини. І сьогодні розкажу про хороше. Приїхав з роботи. Так, у нас, ну, я перевіряв у голові, що мене ні разу не підводило. І що можна назвати МТЗовським, рідним. Це у нас є три речі. Це у нас печка в кабіні, це у нас дозатор. Не рульова колонка. Рульова колонка взагалі нікуди не годиться. Іменно дозатор і розпределитель. Хоча раз він підвів, потекло колечко. Те, що ми міняли, десь є відео. Так. А все остальне, можна сказати, зроблено з заводським браком. І в мосту щось не так, там все воно, ну, не так воно робить, як нове. І коробка, і проміжутка шелестить. Как би і мотор з відхиленнями ці всі вібрації дає. Все, ну, в принципі, где-то так. Так, дозатор. Дозатор стоїть. Я не знаю, чия марка, М плюс S. На тому, що мені замінили по гарантії, стояв Саліо білоруський. То, звісно, цей поярче. Цей навіть справлявся, скажімо, коли стакани були заклинуті, цей справлявся, я не сильно його чувствував. Так, ставимо палець вгору за дозатор. Так, тепер розпределитель. Тут стоїть звичайний гідросила R80. Тобто все працює, все вибиває на холостих. Так, і ще одне підскажу, як правильно, щоб не рвало шланги, нічого, тільки на холостих. Тобто тиск на всіх оборотах буде однаковий в гідравліці. Коли ми нажимаємо на рычажок, тобто сработає оце, відсікає, міняється тільки об'єм. Тобто швидкість подачі оцієї міняється, а тиск, накручений на розпределителі, він один. Він що на великих оборотах, що на холостих, він буде абсолютно однаково. Так, тобто, якщо воно на холостих не піднімає, треба щось там робити, або через рычаг, або щось думати. Ну, коротше, це не впливає, що ви газу одвалите, тільки шланги порве від об'єма, а не від тиску, що різко буде об'єм іти. Так. І печка. Печка робить безшумно, тепло. Тобто, коротше, замечательно. До неї взагалі ніяких претензій за зиму не було.
Ну, от так, що я можу охарактеризувати оцього. Осталось до одного року, остався місяць до цього заміненого трактора. Якщо він до цього не поламається, будемо його називати МТЗ. Хоча, уже я думаю, що першим ляже циліндр силовий, тому що на штоку появилося пятно. Вот. Видно? Видно. Появилось пятнишко міліметрів 7 розмірчиком. Я думаю, що це перше ляже, потече. Ну да, сьогодні не будемо про погане, сьогодні про хороше. Вот. Ну вот как-то так. Ну да, стартер не годится. Как бы, ну все, всім пока. Ставте палець вгору, будемо голосувати. Називаємо його МТЗ чи не називаємо.